Добрий ранок. Сьогодні відеоогляд квартири на Чернишевського, 18. Перший поверх, окремий вхід, свій такий дворик невеличкий, є дитячий майданчик та місце, де можна припаркувати авто. Ззовні це виглядає ось так. Так, і перейдемо безпосередньо до квартири. Балкон об'єднаний з вітальною кімнатою. Далі від неї ліворуч іде кухня та санвузол. Автономне газове опалення. Техніка все залишається. Далі у нас ванна кімната. Техніка також вся вже нова встановлена. Невеличкий гардероб. Імітація телефонної будки. Тут окрема спальня кімната. Так. З великим телевізором, який також залишається. Тут можна встановити бар. І ще ось така кімнатка. Окремо, з якої вихід на балкон та підсобне приміщення. Там є ще підвал. Ось так.